Штольня. Спочатку було дуже весело й прикольно, а потім стало темно, страшно й больно. Багато таємниць ховає штольня, штольня.
Підземний хід біля фонтану у парку Шевченка знайшли рівненські дослідники. Ще у 2005 році археологів зацікавило місце, у якому траплялися провали та тріскав асфальт. Коли ж нещодавно розчистили отвір на місці, спеціалісти потрапили у приміщення певної споруди. Що ж це може бути, експерти поки що не поспішають з висновками, адже ще не було проведено відповідних досліджень.
По формату цегли можна віднести поки що так на 18-19, але це попередні такі висновки, так як відомий факт, що могли цеглу використовувати повторно, вона могла бути з іншого місця, але ми поки що просто бачимо зараз складки, склепіння. А от коли ми вже характеризуємо і формат цегли, і з якого матеріалу вона роблена, і на якому розчині вона лежить, тоді вже можна буде зробити більш конкретні якісь висновки.
Головний культурний чиновник Рівного Тарас Максименко не може натішитися знахідкою. Він вважає, у перспективі тунель стане екскурсійним об'єктом міста. А ось чи є нові розкопки льохом князів Любомирських, сумнівається.
Льох Любомирських і тому подібне. В льосі робити вісім різних гілок ходів і капсули кімнат і такої протяжності, а георадарні дослідження, до речі, передували сьогоднішньому дню георадарні дослідження влітку, які ми проводили. І ми знайшли розгалуження цього ходу за піцерією на гірці, отам, де зараз стоїть ялинка, там іде двохрівневі ходи. На глибині 3 метрів це цей хід, і на глибині 7 метрів.
Натомість міський голова Рівного Володимир Хомко вже будує підземні плани на майбутнє.
Переробимо зараз проєкт, вже зимою і так будувати не будемо. На весну переробимо проєкт, відкидаємо ці фонтани, це все залишається. А тут буде накриття, як в цивілізованих країнах, і будемо досліджувати разом з вами ці ходи. Побачимо, куди вони нас приведуть. Різні легенди ходять. Мені б дуже хотілося, щоб вони були далекі і цікаві, тому що це дійсно буде одною з родзинок таких туристичних міста Рівного.
Сказати точно, що являє собою підземний тунель у центрі міста, фахівці не беруться. Вони стверджують, варто провести ще чимало досліджень. Однак у народі уже подейкують, що недаремно події «Дітей підземелля» Володимира Короленка відбувалися саме у нашій місцевості. А сам письменник знав дещо більше про підземний світ Рівного.
То ты запомни.
Я никому никогда не скажу. Я никогда никому не выдам тебя, Валек. Я никогда... Можно я еще раз приду?
Разрешаю. Разрешаю.
Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.